Дійсно, я війду в святеє святих. І в святеє святих ми входимо дійсно тією кров'ю Ісуса Христа, якою Він проливав за нас на хресті. Ми сьогодні згадуємо той момент і беремо це своєю вірою, що Ісус Христос, який помер на хресті, який пролив свою кров особисто для мене і для того, хто приймає це вірою, дав життя вічне. Зараз весь світ застиг в такому, як, якби в такій паузі. Всі говорять про вибори в Америці. Багато я висловлювань чув християн, і зараз зайняли таку багатополярність. Одні говорять одне, а другі говорять інше. І одні дуже сильно бояться, а інші люди мають якусь таку фундаментальну впевненість. Я думаю, що кожен із вас про це думав. Але майте віру в те, що в Бога нічого немає безконтрольного. Не може в С Ш А прийти президент до влади без відома Бога. Тому збадьормося, молімося і чекаймо відповіді від Бога. Багато разів підряд е, назад я говорив про віру. Ви знаєте, що це величезна тема. Це тема, яка актуальна для тих людей, які багато часу ходять в церкву, які тільки прийшли, які тільки навертаються, тільки приходять. Ця тема проходить від самого початку Біблії до самого кінця. Це є фундамент нашого життя. Без цього неможливо не увірувати в Христа, не прийти до Христа, не взяти Його кров, не мати спасіння, абсолютно нічого. Ми говорили про віру, про те, як ми можемо захищатися вірою, і ми читали Єфесян шість шістнадцять, пам'ятаєте? Понад усе візьміть щит віри, тим, чим можемо ми захищатися від тих стріл, які летять в нас, які розжарені, розпечені, і вони ось-ось вдарять в нас. Але цією вірою ми можемо захищатися. Також ми говорили про те, що ми можемо мати різні розміри віри. Ми можемо, віра – це не щось статичне, яке одне і все на все життя. Але це те, яке може збільшуватися і також зменшуватися. І ми говорили про те, що чим більша наша віра, вона більше нас захищає, тим менше попадає в нас стріл.
тим менше ми зранені, тим менше ми получаємо цих увечій від, від ворога, який є ворог нашої душі. Також ми говорили про те, що ми повинні мати твердість, впевненість в нашій вірі. Наша віра не повинна бути такою, знаєте, слабкою або крихкою. Тому що ці стріли, які летять, вони можуть легко попасти, і наша віра може розлетітися. Вона може просто, знаєте, як, як перекалене е, скло. Якщо попадає камінчик, воно може зразу розлетітися. І тому важливо дуже, щоб наша віра була твердою. Щоб наша віра не, не, не мала того, такої властивості, як дерев'яний щит, да, що може, якщо попаде в нього вогонь, він, він може спалити цей щит. І це дуже важливо, щоб ми розмірковували над цим. І це я говорю не по тій причині, що ви цього не знаєте, або ви цього не чули. Але це ще раз нагадування нам про те, про ту віру, яку ми повинні мати як, як тою зброю, як той щит, як ту можливість приходити перед Бога. Давайте ще раз пригадаємо, що таке віра. Це не просто знання. Віра має свої складові. Це найперше, це розуміння нашого банкротства. Розуміння про те, що ми банкроти. Ми нічого не можемо. Друге, це розуміння того, що з цього банкротства може дати нам вихід тільки кров Ісуса Христа, тільки Ісус Христос. Ніякі свої сили або ще щось не може дати. Не може нам е, пропонувати щось. І третє, ці два пункти в дії. Оце є загальна характеристика віри. Ось чому Яков говорить, покажіть свою віру без діл, а я вам покажу та, що в ділах. Сьогодні я хотів би поговорити ще про одну тему, тему на тему віри. І, можливо, я так трошечки грубувато її назвав, але крах нашої віри. Бувають в нашому житті такі моменти, коли ми просто просідаємо. Просто такі бувають моменти, що ми як оголюємося. І в такі моменти нам кажеться, що вроді би і правильно поступаю, і неправильно, і не знаю, що, що правильніше. Як правильніше в той, в тій чи іншій ситуації. Я не знаю, чи були у вас такі моменти. В мене вони були багато разів.
Я хотів би прочитати перше Тимофія, перший розділ, вісімнадцятий, двадцятий вірші, такі говорять, такі слова. перше Тимофія, перший розділ, вісімнадцять, двадцять. Читаємо. Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти, згідно з ними, боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули, і що зробили? І відпали від віри. І тут апостол Павло не дуже часто, але в цьому місці він чітко наводить приклад людей, які це зробили. Він говорить даже імена. Серед них Гіменей та Олександр, котрих я передав сатані, щоб навчилися не хулити Бога. В російському перекладі цей вірш мені більше подобається, як він звучить. Він звучить так. «Имея веру и добрую совесть, которые некоторые отвергши, потерпели кораблекрушение у вере». Тобто потерпіли крах віри. Я хотів би, щоб ми сьогодні трошечки пороздумували над цим. І зрозуміло, що я приводити буду ті приклади, ті моменти з Біблії, їх дуже багато. Жодного нема праведника в Біблії, який не показував цю сторону людини. Всі люди мали схильність проходити оцією долиною, або мати цей надлом, або мати якийсь маневр неправильної віри або неправильного поступку. Зрозуміло, що самий перший і самий можливий основний момент, коли ми можемо мати це, відхід або крах, як би ми його назвали, або кораблекрушення, як в російському перекладі написано. Це тоді, коли ми не ми ослуховуємося слова, яке сказав Бог. Коли ми його знаємо, коли ми його чули, але ми не поступаємо так, як сказав Бог. Ми його знаємо, ми його пам'ятаємо, але ми не поступаємо так, як сказав Бог. Дуже яскравий приклад – Єдемський сад. Дуже яскравий. Єва знала.
Вона чітко розуміла, вона чітко знала, що цього робити не можна. Ми не знаємо, чи були, можливо, ще які заборони. Можливо. Але це було чітко проговорено Богом. Ви можете все робити, але оцього робити не можна. І от прийшов певний час, Єва в собі культивувала в те, що Бог сказав. Але коли вона подивилася на цей плід і ретельно до нього придивилася, то що вийшло? То вийшло, що він так, не такий поганий. Він і на вигляд нічого. Він і взагалі дає знання. Ну що тут погано? З людської точки зору все було нормально. Але з Божої це абсолютно неправильно. І ось тоді, коли ми услуховуємося цього слова, ми можемо рівно так падати, як впала Єва. Рівно так. Ми просто можемо падати на саме дно. Ми можемо інколи хвататися щеп, за щепки, які полетіли від нашої віри, і ще чіплятися, і питатися випливти. Але те, що ми читаємо Буття три шість, жінка побачила, що дерево придатне для їжі. Вона зрозуміла, що воно приємне, це похоть очей, гордость житейська, і прекрасно мати знання. Всі хороші речі, правда? Але було тільки одне «но», яке перекреслювало все це. Бог був проти. Боже Слово було проти. І все. Скільки б ми не міркували цей плід, ну, ну він же ж хороший. Скільки б ми не, ми не ставили доводів в нашому житті, це хороший поступок. Це добре або правильне. Але коли Боже Слово каже ні, його не можна нічим оправдати. І буде крах. І ми можемо впасти. Слово Боже нас застерігає. Друге. Ми можемо надломлюватись, або ми можемо мати надлом нашої віри, або крах нашої віри, коли ми ретельно дивимося на обставини, які нас оточують. Особливо в наш час, коли ми бачимо на війну, коли ми всі встомилися. Можуть бути індивідуальні наші речі, коли, які нас оточують, які нам даються і нам кажеться, та такий збіг обставин. І ми починаємо з цих обставин шукати вихід.
І дуже часто цей вихід є неправильним. Або ми йдемо не туди, або ми робимо не туди. Я хотів би пригадати для вас, не буду дуже затримувати багато часу, я буду старатися коротко, але подивіться, Авраам – це отець віри. Це той приклад, який ми завжди приводимо. Але був в його в житті момент, коли в його землі, в якому Бог сказав прийти сюди, почався голод. Нема що їсти. Авраам робить правильну річ, піднімається, забирає всю свою сім'ю і приходить в Єгипет. Там є що їсти. Казалось би, ну, що такого? Перейшов з одного місця в друге. Все нормально ж, да? Але коли він прийшов туди, йому прийшлося хитрити. Йому прийшлося жінку видавати за сестру. Він вроді би і непогано пристроївся, там написано, да? Я просто перескажу, щоб ми довго не втрачали. Він вроді все було нормально. Ну, він там чітко написано, що він добре пристроївся. Але було одне но. Його Бог туди не посилав. І йому Бог ніде про це не казав. І він, йдучи туди, не спитав: Боже, можна я пересижу там? Чим закінчилось? Його вигнали звідти. Він знову повертається куди? В друге місце, де є хліб, ні? Ні. Він вертається туди ж, до Бетелю, до того жертовника, на якому він приносив жертву. Він приносить жертву. А що там вже голод пройшов? Ні. Але він змушений був повернутися, він не помер. Дивіться, він остався живий. Але оцей невірний його ход, він прийшов в Єгипет. Да, в Єгипті він побув. Йому був великий урок для нього, я так думаю. В нашому житті, коли ми інколи, буває, поступаємо, от коли, куди нас Бог не посилав, куди нам Бог не казав йти. І якщо ми будемо так робити, ми прийдемо до того висновку, що нам прийдеться знову повертатися. Знову повертатись до того жертовника, на якому він приносив жертву. Тому що, коли ми читаємо перше Петра один сім написано, щоб випробування вашої віри набагато ціннішої за золото, яке гине, що і випробовується в вогні, виявилося для похвали, слави й честі при з'явленні Ісуса Христа. Тому, коли у нас ми отримуємо складні моменти нашого життя або складні такі випробування, коли в наш, нашу, е, наше життя приходить голод, Не обов'язково використовувати Єгипет. Тому що ми знову повернемося туди, назад. Ми знову змушені будемо прийти до того Бетелю, де ми починали, де починав Авраам. І третє, коли людина або коли християнин втрачає орієнтир. Коли він бачить не впереді Бога, не впереді Ісуса, а коли він орієнтир свій чуть-чуть зміщує на якісь інші речі, які оточують нас. Це невеликий градус. Це може бути дуже маленький градус. Ми в прошлу неділю говорили за Петра, і я хотів би приклад цей привести. Коли Петро був в, в, в тій лодці або в тому човні, і от Ісус Христос йде до них, і Він каже, можна я піду? Ісус Христос каже, да. І от Він виходить і йде. Поки Ісус Христос був в нього з точки зору, Він йшов. Як він тільки подивився на ті хвилі, ну, казалось би, для Петра хвилі це є не сильно страшне. Але оті хвилі його збили з тої поверхні, на якій він був. І замітьте, що спасло його не лодка, не те, що він міг плавати, я впевнений, що міг він плавати, не те, що він якийсь був в, в, на той момент в чомусь він впевнений, але його спас Ісус Христос. І пам'ятаєте, що йому сказав Ісус Христос? Що ти засумнівався, або в тебе забракло віри. Ти втратив орієнтир. Якби Петро не втратив Ісуса Христа з поля зору, нічого б не сталося б, нічого б не произошло. Він би повернувся в лодки по тій же воді, в якій він почав йти. І тому, дорогі друзі, коли ми втрачаємо орієнтир, інколи дивимося те, що оточує нас, на якихось людей, на якісь обставини, на то, що крім Ісуса Христа, ми можемо почати втрачати віру, ми можемо почати тонути. Я хотів би прочитати, що сказав або як молився Христос за Петра. В Луки двадцять два тридцять один написано такі слова. «Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю.
І замітьте, що каже Ісус Христос. Я ж благав за тебе, або молився за тебе, щоб не забракло тобі віри, або щоб твоя віра не змаліла, вона не зменшилась, вона не стала крихкою, ти не потерпів крах віри, а твоя віра була зміцні, міцною. І, і тому, коли далі ми читаємо, то ми бачимо і висновок з цього. І тому, дорогі друзі, це той час, коли ми повинні аналізувати себе, свій час, своє ходження перед Богом. Коли ми переходимо перед цими видимими знаками, дорогі друзі, давайте себе проаналізуємо, на якому ми етапі. Чи ми довіряємо тому слову, яке каже Бог, «Я є», або «Я єсмь». Чи ми довіряємо тому слову, яке каже Бог? Чи ми дійсно ми довіряємо повністю, незважаючи ні на які вибори? Чи ми дійсно ті обставини, які оточують нас, люди, які говорять нам, вони не повинні на нас діяти, на нашу віру. І ми не повинні втрачати ракурс, ми не повинні втрачати орієнтир, який є чітко перед нами. І завершуючи, я хотів би прочитати друге Тимофія, четвертий розділ, шість вісім. Апостол Павло каже такі слова. Послухайте. Адже я вже стою, стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я завершив добрий подвиг. Свій біг закінчив. І замітьте, віру зберіг. Це те, що потрібно берегти. А тепер приготовлений мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Встанемо, помолимось. Амінь.